У цьому відео маємо невелику, але доволі цікаву задачу. Костя калібрує складне медичне обладнання. І в посібнику сказано, що тангенс кута, який потрібен Кості, дорівнює мінус 1. Як Костя може знайти потрібний кут? На цьому моменті я пропоную вам поставити це відео на паузу і спробувати вирішити її самостійно. А я буду продовжувати. Тим більше, що на перший погляд відповідь здається очевидною. Нам просто потрібно взяти арктангенс від мінус 1, і ми отримаємо значення того кута, який, власне, і шукає Костя. Тобто тангенс альфа буде дорівнювати мінус 1, арктангенс від тангенса альфа, кута, який ми знайдемо, буде дорівнювати арктангенсу від мінус 1. І тоді, грубо кажучи, арктангенс і тангенс самознищаться, і матимемо, що альфа дорівнюватиме арктангенсу від мінус 1. Але це буде працювати лише у тому випадку, якщо кут, який шукає Костя, буде лежати у області визначення арктангенса. Про що я зараз кажу? Побудую промінь, тангенс для кута якого буде дорівнювати мінус 1. Але якщо я зроблю півоберт, тобто додам до нашого кута π, то тангенс, кутовий коефіцієнт цієї прямої, він знову буде дорівнювати мінус 1. Звісно, що якщо я зроблю повний оберт, то знову тангенс буде дорівнювати мінус 1. Тобто множина кутів, тангенс яких дорівнює мінус 1, є нескінченно великою. І ми з умови задачі ніяк не можемо дізнатися, який саме з цих кутів потрібен Кості. Тобто цю задачу неможливо вирішити, якщо ми не маємо додаткової інформації.